Так, о, бачите, теж обкосив. Тут я був позначив, я купив нових три троянди. Це троянди плетисті, отже мають бубульки. Тут, попри цю сіту, щоб вона закривала. І оцими патичками був просто обгородив. Така маленька, ну але жива. І тут теж. А це щось, бачите, не... А ні, не шипшина. Така плетиста троянда, але бачите, має теж сім листочків. Раз, два, сім листочків. От. Ну, ідемо, подивимося зразу в наш сад. До речі, два кущі порічки я переніс от сюди. Тут завжди сонце, гарно. І отак от будуть тут у нас тепер теж порічки. Що? Вже червоніє. Вже червоніє алича. Така вона дуже гарна, просто безподобна. От. Її так, її настільки багато, що я не знаю, що з нею треба буде нам робити. Просто треба роздавати. Може, будуть робити сусіди якісь вина, може щось такого плану. Бо тому що дуже гарні плоди. Яблучка з кожним днем, з кожним тижнем все більші і більші. Теж осипаються, осипаються, ми збираємо, збираємо, а їх все більше і більше. Ну і знову ж таки, бачите, те, що я вам казав, просто гілля починає вигинатися від того, що груші йдуть в ріст. Вони набирають масу, вони щоразу збільшуються, вони щоразу, бачите, виростають, виростають, і ось яка от у нас груша. Просто все аж всипане, просто все вгинається. Отак от. А ви кажете, все хоче рук, все хоче, щоб за ним все дивилися. Вон як гарно, дивіться, попадали яблучка. Треба буде теж знову ж таки назбирати. А тут як картинка. Як з картинки. Правда? Дуже гарно. Ой, так що такі справи. Дуже гарно в селі. Тако, коли приїжджаємо всі разом, знаєте, з сім'єю, з дітьми, з батьками, то якось так, знаєш, робиться вся робота, яка планується, але ти не відчуваєш себе втомленим.
Встигати. Коли от приїжджаємо ми з Олею та маємо фронт роботи і Марка треба ще пильнувати. Ми зробили роботу, язик на бороду, на дворі вже темна ніч, їдемо до Тернополя. Тут приїхали всі разом. Один обкосив подвір'я, одні перебирають одежу, одні займаються кущами, одні обкопують подвір'я. І робота робиться. І встигаємо поїсти м'яска, поговорити, посидіти, що зараз дуже важливо і дуже мало часу, коли ти знаєш, сідаєш собі просто з сім'єю, не у такій, знаєте, обстановці, не, не після робочій, не якійсь інакшій, не втомлений, не, як то кажуть, одурений. Спокійно говориш про те, про, про все, обдумуєш своє майбутнє і, і обговорюєш теперішнє. Так що це дуже важливо. Так що дуже добре, коли от ми приїжджаємо всі разом, бо ми встигаємо більше, ніж плануємо. І найголовніше, ми встигаємо не тільки напрацюватися, а ще й відпочити. От це дуже важливо. От. Те саме. Урожай. Ось який урожай. Просто, просто щось казкове. Дивіться, які тут мають, бачите, полосочки яблучка мають. Теж їх настільки багато. Настільки яблуня рясна. От такі справи. От такі справи. Слива. Така, я не знаю, вона така вигнала височезна, в нас треба буде осінню обов'язково попідрізати. Бо вона погнала, погнала, погнала. А не, не робота лазити по драбинах і по стромах. За тою одною чи другою грушею чи сливою. Це от такі дерева теж. Ну, вони мені, чесно кажучи, не подобаються. Яблука смачні, вони пізні. Ну, такі собі, знаєте, як то кажуть, ні про що. Ні про що. Та он груша, яка рясна. Просто рясна. І калини цього року багато. Мені дуже подобається калина. Вона така починає червоніти. О, як сонечко пробивається. Сідає вже сонце, сідає. Я думаю, якщо все буде добре, дай Боже нам здоров'я, то ми зможемо зробити все, що запланували із садом, в тому числі, вже осінню. Тут ми підпирали такими, бачите, підпорами. А яблуня просто, просто ламається. Цього року, не знаю, може так всіх чи в окремих регіонах України такі урожаї. Ну, то, що це просто, просто щось неймовірне. І з, з підпорами, з тим всім, і просто все вгинається.
От. Люцерна наша теж, дивіться, яка величезна. Знов прийде собі сусід обкосить. Так що такі справи. І ось, як то кажуть, бачите, казала, скільки у нас кущів смородини. Ось такий ряд. Довжелезний, довжелезний, довжелезний. І аж туди так чергується смородина, порічка. Її багато, дуже багато. Тому ми приїжджали три чи чотири суботи, і в нас постійно ягода і ягода. Ця калина настільки величезна. Я раніше її проріджував, напевно, років два я її не проріджував. То треба буде теж осінню просто зрубати, лишити дві-три молодих гілки, такі два-три молодих пагони, а все інше повирубувати, бо тому що вона займає півсаду. Тут молоде яблуня росте, і калина просто на неї вже налягає. З цієї сторони теж молоде яблуня, бачите, росте. І калина на неї налягає так, що забирає практично всю тінь. Тому не робота, не робота. От такі справи. Така от екскурсія. Все спокійно, все дуже, все дуже, так знаєте, врівноважено. Ось такі гарні грушечки вже такі великі, вони такі потім будуть величезні, величезні. Оця от потім треба пообрізати. Я думаю, теж, бачите, груша хилиться, бо тому що ця стара яблуня її давить, давить. Оцю гіллю треба буде просто обрізати. Бо цю грушу просто задавить. Ну і тут. Я не знаю, бачите, цього року всі яблука такі дуже рясні. Просто, просто такі всі ряснющі. От такі от справи. Тепер тут буде порічка. Тут в мене була колись черешня, але її, видно, хрущі поїли і вона пропала. То тепер буде порічка. Отак от. Як гарно дивиться подвір'я, коли обкошене, правда? І ще от в мене в планах тут величезний кущ буску, такий ряд буску. Теж його ліквідувати. Ліквідувати і щось придумати нове. Придумати щось інакше. От. Красота. Так. Ой, закриваємо фіртку. Попрацювали, відпочили. А тепер можемо їхати додому в Тернопіль.